Шовковий, він дуже практичний в якому сенсі, що ви можете в ньому купатися, приймати сауну, баню і не боятися, що шнурок там стане дубовий, як кажуть, каучук, наприклад, може так, або там потріскатися, або будь-що з ним трапиться. Ні, друзі, це шовкова нитка, яка не боїться жодних перепадів ні температури, ні води. Тобто, як кажуть, вдягли та забули. Проте пам'ятайте, що в ювелірних прикрасах не рекомендується е, приймати ванну та душ. Отже, переходимо з вами до ціни. Це у нас золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, вага тут у нас два тридцять три, це загальна вага вироба. Вартість десять тисяч дев'ятнадцять гривень двадцять один сантиметр. Ще раз, друзі, наголошую, що це золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, застібка карабін. Маємо ось таких чотири вставочки золотих і плюс ще ось сам е, замочок карабіновий. Підходить як чоловікам, так і жінкам під будь-який ваш образ. Наприклад, уявимо, чи це е, якась класика, джинс, спортивний костюм, сукня. Повірте, цей, е, ця прикраса зробить ваш образ бездоганним. Переходимо до огляду наших наступних прикрас.